Отже, перший фільм «Катинь», режисер Анджей Вайда. Це розповідь про розстріл радянською владою польських офіцерів навесні 1940 року. Другий фільм «Miasto 44». Режисер Ян Комаса. Це драма, яка детально описує Варшавське повстання 1944 року, значимість якого важко переоцінити для Польщі. Третій фільм «Валенса. Чоловік з надії». Цей фільм розповідає про життєвий шлях Леха Валенси від електрика до лідера солідарності, а згодом до президента Польщі. Фільм зображує масові протести, падіння комунізму та історичну перемогу свободи. Четвертий фільм «Піаніста». Режисер Роман Полянський. Це правдива історія про польського піаніста Владислава Шпільмана під час нацистської окупації у Варшаві. Це глибока стрічка про виживання, людяність та силу духа. Наступний фільм «Пан Тадеуш». Цей фільм познайомить вас з змістом легендарної поеми Адама Міцкевича «Пан Тадеуш». Фільм розповідає про життя польської шляхти 19 століття, а саме про побут, цінності, погляди в ту епоху. Наступний фільм – це «Кароль». І тут є дві частини. Перша частина називається «Кароль. Чоловік, który został papieżem», а друга частина називається «Papież, który pozostał człowiekiem». Я дуже раджу подивитися цей фільм вам, якщо ви навіть не католик. Отже, ці дві частини розповідають про життєвий шлях Кароля Войтили від його юних літ до служіння на світовій арені як Папа Римський. Це фільм про віру, покликання та впливу на світ. Наступний фільм «Ogniem i mieczem». Режисер Єжи Хофман. Це екранізація відомого роману Хенрика Сєнкевича про козацьке повстання під проводом Богдана Хмельницького у 17 столітті. На тлі цього конфлікту розвивається історія кохання. Ну, куди ж без нього? І останній фільм на сьогодні, який я вам би порадила, це «Шопен. Pragnienie miłości». Із назви вже можна здогадатися, що це біографічний фільм про найвідомішого польського композитора та піаніста Фредерика Шопена. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, які фільми ви вже бачили. А я з вами прощаюсь до наступних відео.